Климентина Попович-Боярська – перша в Галичині письменниця-феміністка. Климентина Карлівна Попович-Боярська – це голос жіночої сили, що прорізався крізь тишу дев'ятнадцятого століття. Вона була однією з перших українських письменниць, яка не тільки творила літературу, а й активно боролася за права жінок у Галичині. Народилася в освіченій родині, здобула гарну європейську освіту, а згодом присвятила себе просвітництву, літературі й громадській діяльності. Її твори порушували теми емансипації, духовного зростання жінки, боротьби з обмеженнями патріархального суспільства. Климентина стала символом інтелектуального жіноцтва свого часу. Вона брала участь у діяльності жіночих організацій, друкувалася в українській пресі, організовувала читальні і просвітницькі заходи для дівчат. Її стиль витончений, філософський, емоційний. Вона поєднувала літературну естетику з глибокою соціальною місією. Померла сьомого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в селі Бабинці, залишивши по собі не лише тексти, а й приклад життєвої відваги для наступних поколінь українок.